Стан цієї дороги дуже тяжкий, тому що проїхати ні легковою не можна, ні грузовою. Справжнє море.
Яма завширшки метр на два, а глибиною сантиметрів двадцять-тридцять, тобто там проїхати неможливо.
Шириною метр на два, глубиною сантиметров двадцать-тридцать. То есть там проехать невозможно.
Дивіться, скільки гаражів, усі машини, оце якби з гаража, їхали б сюди. А так вони всі їздять через двір.
Саме так говорять водії та мешканці вулиці Ветеринарної в Полтаві про стан місцевої дороги. Ситуація із дорожнім покриттям вже критична, зазначає водій Михайло, пригадуючи, як на його очах в одній із ям застрягла машина.
Для водителей дорога дуже страшна. Дело в тому, що непроходна, непроїзна. Вчора дважди машина застрявала. Там буксували довго і нудно, тягали тросом. Ну я оце як їду від теля із Щербанів, з, з, з того, з магазина, то я об'їжджаю кругову і оце сюди. А сюди м, я боюся.
Через ями на дорозі місцеві водії вимушені ремонтувати свої машини декілька разів на рік, говорить пан Олександр. Наразі вважає, що до ремонту дороги її варто взагалі закрити.
Бачите, які дороги?
Бачите, які тут дороги?
Сейчас, сейчас этих самых не видно ям, потому что водой залито.
Зараз просто ям не видно, бо водою затоплено.
Но если машина на скорости въедет, то просто остаются колеса все.
Але якщо машиною на швидкості в'їхати, то тут залишаться і колеса.
Поэтому это, тут надо знак поставить.
Тому тут варто знак поставити «Дорога заборонена, горно-небезпечна ділянка».
Дорога запрещена, горно-опасный участок.
Пішоходи також жаліються, оскільки навіть дійти пішки до аптеки або до амбулаторії цієї вулиці також нереально.
Ви ж бачите, предприятие, все тут не пройти нічого. Я не знаю, плавати можна.
Мешканці вулиці Ветеринарної вже декілька разів зверталися зі скаргами до міської ради, але жодної реакції поки не було, зазначає водій Олександр. Та додає, торік люди дуже чекали на ремонт ділянки, оскільки вона потрапила до міської програми розвитку житлово-комунального господарства дві тисячі двадцять третього року.
Я читал в планах на цей год.
Я читав, то взагалі на минулий рік ця дорога на ветеринарній була в планах на ремонт, але так її не відремонтували.
Ветеринарная есть в этом случае. В той, на той год была в плане ремонта. Но так и не ремонт.
Тому дякуємо нашій міській владі за наші дороги і податки, які вони кудись дівають.
Спасибо городской власти за наши э, налоги, куда они девают.
Ремонтні роботи на вулиці Ветеринарній цього року плануються, повідомив нам телефоном начальник відділу оперативного регулювання управління житлово-комунального господарства міста Полтави Микола Йосипенко.
Станом на зараз ця вулиця включена до переліку вулиць для проведення поточного ремонту на дві тисячі двадцять четвертий рік. Управління житлово-комунального господарства розглядає можливість проведення поточного ремонту даної вулиці у дві тисячі двадцять четвертому році.
У дві тисячі двадцять третьому році тут також планували ремонт дороги, але його відклали через війну в Україні, додав Микола Йосипенко.